Всім привіт! Як у Кузьми є така пісня «Старі фотографії на стіл розклади». Так і це я сьогодні розклала фотографії старі. Навіть є в мене дуже-дуже старі. Мабуть, цій фотографії вона десь приблизно з 1916 року, ця фотографія. Уявляєте? І сьогодні я б хотіла розказати трохи про моїх дідуся і бабусю по маминій лінії. Ось дивіться, яка манюсінька дівчинка. Це моя бабуся. Вона народилася в 1915 році. Як вона мені розказувала, проживали сім'єю. Сім'я їхня проживала, як зараз, місто Маріуполь, а раніше називалося місто Жданів. Оце хочеться, чого мені хочеться деякі відео позаписувати про свою біографію, про біографію моїх батьків, моїх дідуся і бабусі, ну, бабусів, щоб дітям моїм і моїм внукам залишилося на згадку хоч щось про нас. Бо я коли маленькою була, жила з бабусею, з дідусем, то ну, там щось порозпитую, там трохи бабуся щось розказувала, але з роками воно все з голови повилітало, як завжди, і толком нічого в пам'яті не залишилося. Таке уривками тільки. А так, можливо, щось запишу, та мої діти колись подивляться, чи внуки подивляться це відео колись. Ну, не тільки це, а і інші мої відео, і також будуть знати хоч трошки, як то кажуть, родове дерево, родословну нашу. Хто звідки і хто де мешкав і так далі. Значить, бабуся моя, прізвище її було дівоче, Кузнець Тамара Яківна. Ось, виходить, це моя бабуся малесенька. Тато її ось Яків. Це мій прадід. Ось моя прабабуся Оксенія. Це їхня старша дочка Олександра, середній їхній син Андрій і сама найменша донька, моя бабуся Тамара. Була, бачите, яка маленька. Ну, мабуть, десь приблизно їй так, може, рок було. Рік, то есть, або, можливо, менше чи більше. Не підписане фото, то тепер нема в кого спитати. Так, приблизно сама, ну, вирішила, що їй приблизно рок десь тут. От така сім'я була, бачите? Така старенька фотографія в мене збереглася.
А ось бабуся моя Тамара, як молоденькою була, така гарнесенька, бачите. Кузнець Тамара Яківна. Потім вони мешкали, сім'я переїхала в Глухівський район, Сумська область, село Дунаєць, Дунаєцька Слобідка. Ну, там розділялося Дунаєць, загальне село все було, а потім розділялось на Слобідку, називали Дунаєцька, і вони вже з дідусем, як бабуся, ну, заміж вийшла за дідуся мого Антона, і вони вже мешкали у, значить, вулиця Зарічна називалася, і по вуличному казали Загребеловка, як за греблею вулиця ця була, 20 хат там було, а зараз уже з тих людей, хто залишився жити там, мій брат двоюрідний Юра живе там на тій вулиці, купив будиночок і, на жаль, і він там мешкає. А, на жаль, бабусі дідуся хатка вже не збереглася. Зараз покажу. У мене є фото, коли, як дітки в мене маленькі були, ми їздили в гості до бабусі. Ось, якщо не відсвічує, ось хатка їхня, така малесенька бабусі, дідуся. Тут і я виросла в цій хатинці. Колись ще давно, як мене, мабуть, не було, то солом'яна була стріха, ну, стріха, криша. Дах був солом'яний, потім зробили шиферний, перекривали. Хатка була із брусу зроблена, глиною помазана і білили завжди кожного року. Бабуся з мамою з моєю вибілювали цю хатку. Отакі спогади про дитинство дуже щемливі залишилися, тому що хати вже немає, не збереглася хата. Як бабуся переїхала в місто жити, сестричка моя забрала до себе її, вона її доглядала, дякую їй велике. І, значить, що хотіла сказати, що хату розікрали, розтягли там, ну, на жаль, не збереглася хата вже і все завалилося. Отаке. І тут верби такі молоденькі спершу були, а потім такі там і широкі виростали. Це що в мене спогади такі залишилися про дитинство в селі. Дунаєць, Слобідка, Загребелівка. По вуличному називали, ну, на дідуся і бабусю казали Шинкарьові. Шинкарьові внучки. А чому, не знаю, можливо, шинок був, як магазин зараз називається, тоді, може, шинок, чи як воно там правильно називалось, і, може, Шинкарьові, можливо, хто, бачите, вже не мав кого спитати, чому називали на нас по вуличному Шинкарьові. Так, це про бабусю, значить, я трошки розповіла. Бабуся Тамара, ось, зараз ще покажу фото.
Не знаю, видно буде там чи ні. Хатка наша стоїть. Оце дідусь мій. О, погано видно, отак от свічує. Дідусь мій ось Антон. Помер, на жаль, у 1987 році від тяжкої хвороби, онкологія. Це бабуся Тамара, наша любима. Це значить, може, де я тут? Ось я. Сестричка двоюрідна Лена моя, Жанна рідна сестричка з приймачем сидить. Це мій батько і мій дядя Володя, мамин брат старший, виходить, ну, їхній син бабусі дідуся Володя. Оце таке фото, ось яка хатка була, така скромненька. Оце ми жили в цій хатинці. Два вікна на вулицю виходило, а чотири, здається, вікна, якщо не помиляюся, у двір. І завжди ось таке в пам'яті залишилося, як ті вікна, що у двір виходили, і там у ті вікна завжди сонечко сідало, захід там був. І щось так мені назавжди це запам'яталося. І в мене зараз у будинку, як сонечко десь сідає, в яке вікно, я завжди згадую село наше рідне і хатинку. Так, про дідуся ще хотіла ось показати дідуся, значить, це вже він як старенький був. Ось такий, бачите. Єременко Антон Олександрович. Помер у 87-му році. Вже такий худенький був. І так теж назавжди мені запам'яталося, як коли я приїжджала вже, ну, школяркою була, приїжджала до них провідувати в село, і коли прибігала, він дровця рубав, а наша хата була, значить, посередині вулиці, на Загребелівці. Так, значить, річечка вузенька така протікала, мостик дерев'яний, і ми завжди з автобуса з центральної вулиці, з Слобідки бігли додому, на Загребеловку, щоб, ну, до дідуся й до бабусі побачитися з ними. І прибігала я, і він, ну, часто так совпадало, що він дровцята рубав сокирою, такі тоненькі, щоб на розтопку, і потім, ну, і товсті дрова рубав сокирою. І часто я йому допомагала пиляти пилкою, ну, ножовкою тією великою, довгою такою ставали, і він з однієї сторони, з другої за ручку бралися, і ото допомагала також йому пиляти дрова. І коли я підбігала до нього, обнімала і цілувала, і так назавжди мені запам'яталося його м'якенька щічка, його, ну, як то кажуть, оце рідне все, і досі той запах запам'ятався, і його щока м'якесенька дідуся мого. І бабусю дуже любила я.
Але, на жаль, уже давно їх немає з нами. Так, дідуся, прізвище було Єременко Антон Олександрович. Народився в 14-му році, помер у 87-му. Бабуся, значить, Кузнець Тамара Яківна. Ось це вона. Зараз покажу, де фото, як вона вже. Ну, це я показувала, да, здається, як вона вже старенька така була в мене. Бачите, ось бабусечка моя. А оце також вирізане фото таке ось. Бабуся. Дивіться, яка була малесенька дівчинка. Потім отака дівчинка, яка вже, мабуть, заміж збиралася виходити. А потім ось отака бабусечка. Так, отаке покоління було. Значить, бабуся народилась в 1915 році. О, було в неї двоє дітей. Мій дядя старший за маму Володя і мама моя Оля. Так, ось ще хотіла фото дідуся показати. Ось, бачите, який він ще молодший був. Із сусідами, це наші сусіди були. Дід Володя і баба Нюра. Ну, видно, Аня її звали, Анна, а ми так по вуличному казали баба Нюра на неї. І ще от згадалося, тільки згадала я, як у баби Нюри цієї був ой, тобто, вибачте, була племінниця, і вона проживала у Трускавець. І мені, коли я вже виросла, от, ну, коли вона приїжджала до бабусі, до тьоті своєї, ця племінниця її, і в неї ще син був, і ми так дружили, ну, як маленькими ми були, дружили з тим сином з її. І потім, коли я вже виросла, заміж вийшла і думаю, а де там, і в Трускавець ми з сестричкою поїхали з Жанною, і я завжди щось згадувала цю племінницю і думаю, ну, не залишилось у нас ніяких, чи там вона мешкає, так хотілося б, ну, з нею б зустрітися, як судьба її, чи вона ще жива, чи ні, ну, отаке, як то кажуть, все треба робити, ну, у свій час, щоб якась пам'ять про когось залишилася, якісь спогади і контакти. Я оце така <laughs> дуже, як то кажуть, контактна до всіх. Так, і ще хотіла фото, ось знайшла. Ось, можливо, я на тих ранішніх відео показувала це фото. Ось іще раз покажу. Ось дідусь мій Антон, бабуся Тамара, тато мій, мама, сестричка Жанна моя старша на 5 років від мене. І ось я, малеча така шпінгалет, у мами на ручках сиджу. Держать мене на руках. Отсвічує, погано видно, відсвічує від лампи. Це сімейне таке фото у бабусі, в дідуся у садочку. Дуже багато спогадів. Треба все законспектовувати, щоб все згадати про село, про моє дитинство. Як рано мене взяли бабуся з дідусем нянчити, бо мама з татом, ну, працювали, і я із самого маличку вони мене виховували, нянчили. І до школи, а вже в школу я ходила в місті Глухів, а на кожні вихідні приїжджали до бабусі, дідуся. Так, ось іще фото в мене є. Як ми, Жанна, моя сестричка старша, і держимо кроликів, бачите, маленьких кроленяток. Ось хатка, оце бабусина, дідуся виходить, те, що в двір вікна виходять, оце ми, здається, на призьбі. Ото я нещодавно розказувала, призьба це, бачите, воно як фундамент у хаті, отакий, як з брусу з такого. І така на призьбі ми ось сидимо. Сидимо, ось я і сестричка Лена. Таке наше дитинство було. І кролів дідусь з бабусею тримали, і ми допомагали. А ще знайшла фото, як брат двоюрідний Юра і сестричка моя рідна Жанна. Ось вони, бачите, хатинка бабусина. І що я хотіла показати, як обставляли, як зараз утепляють хати по модному, як то кажуть, зараз там пінопластом та всілякими матеріалами, а раніше із соняшників обставляли хати, щоб зимою було тепло, щоб не продували хати. Це фото таке знайшла, думаю, покажу вам теж. Так, значить, це про село. Ага, хатку я показала вам. Можливо, ще щось згадаю, то покажу. Про дитинство, значить, ось іще одне фото, як тато, мама, сестричка Жанна і я маленька. У садочку бабусі з дідусем. Тато на гармошки, на баяні грав завжди, співав. Мама співала дуже гарно, і бабуся співали. Так що, отаке. Що ще про дитинство, значить, Коли хотіла порозказувати, дуже багато. І як корів допомагали пасти, дуже любили ми, як діти казали: бабусю, розбудіть нас, бабцю, ми казали, бабцю, розбудіть нас, щоб ми з дідом корів погнали пасти. І ото вона нам сала насмажить в печі, і, значить, хлібця чорненького наріже, цибулі, як літом було, як уже своя цибуля була, цибулі накладе нам, там, ну, чи воду ми брали пити, не пам'ятаю вже, і раненько, щоб в череду виганяли корів усіх, кожен свого двору, і гнали випасати вже на луки там. Ну, ми по-своєму називали на болоті, а воно ж, як то кажуть, по народному, по научному луки було таке. І ще, як же воно називалось, росли такий явір, якщо не помиляюся. Ми на них називали опуцьки. І ми смикали оцю зелень, і воно таке солоденьке було. Якщо я не помиляюся, чи явір, можливо, не явір. Верби багато дуже росли поперед хатою. Дорога була там в селі, ну, на бабусиній вулиці була така, ну, земляна, не відсипана, не асфальтована, а земляна. І коли дощі сильні лили, то грязюка страшенна там була, ніяк було пролізти. Через дорогу напроти хати через дорогу бабусі і дідуся стояла криничка. Така кільце бетонне таке. О, здається, це вже пізніше кільце поставили, а тоді, мабуть, дерев'яне зверху таке з дерева було, з брусу, здається мені. О, і з тієї кринички завжди бабуся з дідусем ходили, набирали водичку. Також згадалося, я ж кажу, треба законспектувати, багато чого позгадується, бо так напряму, як записую, все з голови вилітає. Згадалося тільки, що про смородину, на свою подивилася смородину, думаю, о, точно, треба ще за смородину розказати, що бабуся насаджувала багато смородини, такі у садочку дуже, ну, багато смородини росло кущів. І коли вона вродила так добре, ми теж бабусі допомагали, але не дуже любили ту смородину рвати, сідали на табуреточки на маленькі і допомагали, але воно так нудно, тож кожну бубочку треба порвати. О, і як багато тоді наривали, там, наприклад, відрами наривали такими, ну, 10-літровими. І потім бабуся розкладала газетки, у хаті стояв такий дерев'яний диванчик, ну, як воно правильно, скамейка, як тільки з бильцем.
І під тим диванчиком, і на дивані розкладала на газетках і на столі, під столом оцю смородину розкладали, і вона хранилася, ну, зберігалася. Тобто, а потім, коли приїжджали на легкових машинах і вимінювали, привозили гречку, а міняли, ну, смородину, ну, не закуповували, а вимінювали гречку на смородину. То я пам'ятаю, бабуся то на коромисло, два відра, вибачте, зі смородиною, і на плече коромисло. І то ми з нею бігли також дивитись, як воно там біля мосту приїжджала легкова машина. О, і, значить, міняли це смородину. Потім, що ще хотіла, ага, згадала також, городу було у бабусі 50 соток, значить, і засаджували в основному картошкою, багато садили. І пам'ятаю, як навоз батьки приїжджали, допомагали завжди, і батьки, дядя з тьотєю також допомагали, ж приїжджали всі гуртом, збиралися і вивозили з двору навозу була куча така накладена, і конем оце розвозили на, як воно правильно називалось, подвода, здається, на подводі цій, і везли навоз, розвозили по городу розкидали, а потім коня запрягали, боже, коня запрягали, оце як воно правильно називається, зараз згадаю.